Друзі, привіт! Знову продовжуємо наше малювання. У нас зараз на початку грудень місяць, да, тому ми продовжуємо малювати зимову тему, створюємо собі зимовий настрій, вірніше, не так зимовий, а святковий настрій, тому що це не просто, погодьтесь. Я починаємо, як завжди, великим пензликом. Хто з нами вперше малює, в описі є всі деталі, що нам потрібно. І це ось зараз у мене на столі. Тому великий пензлик, біла фарба і трішки замалюємо наш аркуш, наше полотно білою фарбою. В цей час ручка розслабляється, думки всі йдуть відпочивати, а ми трішки поговоримо про той період, який ми зараз живемо. А взагалі-то не так легко в сьогоднішній час створити цей святковий настрій. Живемо ми часи реалістичні, непрості. І я вам скажу, навіть раніше, коли до війни, але все ж таки було досить тяжко створити святковий настрій. Можливо, навіть не просто так саме в цей час ми святкуємо Новий рік і запалюємо гірлянди, прикрашаємо будинки, адже зараз сама темна частина року, ну, в нашому регіоні так точно. Да? Тобто найдовша ніч, найкоротший день, найменше сонечка, досить холодно, ну, навіть які б умови не були, але період часу досить непростий. І підняти, да, проявити якесь світло, гарний настрій, особливо для дорослих, діти можуть радіти ще снігу і ганяти, гуляти, але все ж таки непросто. Тому наша мета – створити легко гарний настрій, щоб наше світло перемогло будь-яку темряву. Тому ми загрунтували спочатку білим кольором наш аркуш, а далі ми вибираємо такі холодні кольори, холодні. Все ж таки холодна зима, вибираємо сині, які є у вас, довільно ставимо краплинки. Пензлик я навіть не мию, ми рідко миємо пензлик, нам обов'язково треба багато серветочок, щоб витирати. У мене є ультрамарин інший синій. Ось ці холодні, але красиві кольори я додаю. Можна додати фіолетовий, якщо є, а можна не додавати, якщо вам цього не хочеться. Тобто ми почнемо з цих кольорів холоду. Холоду, фіолетовий він вже трішки тепліший, тому якщо вам дуже хочеться холоду багато намалювати, то не додавайте. І лише як ми нанесли зараз всіми синіми кольорами, ось я помила свій пензлик.
Взяла серветку і добре його витерла. Бо на цей пензлик щетинка набирається дуже багато вологи, вона тоді нам псує. Я мочаю його в білу фарбу, бо все ж таки снігу дуже багато зимою. І ми з вами от такими коротенькими, от як у вас виходить, такими різними коротенькими, щоб навіть було трішки видно ці штрихи. І періодично знову в білу мочаємо, таке наче, може, то і сніг десь пролітає, такими коротенькими мазочками, але по діагоналі бажано. Так цікаво виходить, коли ось ми цей синій розмиваємо. Бачите, мазки в мене були жирні, фарби достатньо синьої, і ми так красиво його знов в білу, коли мені хочеться, таку, щоб в нас наче і холод, але оце світло сніга теж було присутнє. Не зовсім таку темноту робимо. Але коротенькими беремо ще трошки білого, щоб такі, як прочерки наче було. Можливо, у вас вийде краще, ніж у мене. Тому що наче сніг пролітає. Сніг пролітає. От такого собі. Якийсь зимовий холодний настрій створюємо. Отак. Створили. Якщо все замалювалось, ну, такими мазочками має замальовуватись, але якщо десь, як в мене, може, полотно хочеться трішечки десь пробігтись, трішки можна чистим вимитим пензликом, да, вимиваю, витираю, бо води дуже багато на ньому може бути, і легенько так по ньому пробігаємося. Пробігаємося, пробігаємося. Отак. Пробіглись. От такий наш фон. Мені подобається, до речі, да, холодний, так, зимовий, але, але гарний. Потім беремо пензлик, ось гарно нам лопаточка підійде, та плоский синтетика. Ми візьмемо, мочимо його трішечки в водичку, цей тріш... і ну, достатньо об скляночку лишню воду зняти. Ми візьмемо темний зелений і коричневий. Так, використаємо. І зараз зробимо от такі, такий візерунок, наприклад, сюди, от такий він буде, і сюди. От так. Якось можна зробити. От як вийшло.
Ну, щось, щось подібне, такий візеруночок. Да? Що далі робимо? Я пензлик не мию, тут є коричневий, але я буду брати тепер темний зелений і світлий зелений на цей пензлик. І буду робити, це в нас будуть гілочки новорічні, святкові. І знову коротенькими мазочками, бачите, я проходжу і підмальовую так темненький, світленький зелений можна взяти і ось розпушую цю нашу гілочку святкову. А в інший бік цей, ось вона йде сюди, тут вона в інший бік дивиться. Ось, бачите, всередині точки з'єднані, де перетинаються ці гілочки, листочки міняють свій напрямок. Тобто вони міняють напрямок ось тут в інший бік і знову ж таки інша гілочка. Це повертається в цей бік, а інша повертається в інший бік листочки. Гіл, голочки, да? У нас на ялинках не листочки, а голочки ми їх називаємо. Ось так пухнасту собі. Наскільки хочеться, щоб вона була пухнаста, наскільки ми її зображуємо. Знову ж таки, коротенькі такі вертикальні мазочки з одного, з іншого боку. Дуже гарно, от зараз проявилося в мене, навіть дуже живописно, я цього не старалась. Одні гілочки більш темніші, а другі більш світліші. Все як в художників. Тобто з одного боку десь світло падає, і у нас не може бути ця гілочка повністю, ну, одного кольору зеленого. Я зараз трішки її вимила пензлик, взяла, вмочила трішки в біленьку фарбу, і десь можна койде пробігтися по, поки не підсохло ще навіть, щоб воно було не яскраво білого, але ж десь тут сніжок несе, летить. Ми навіть не знаємо ще, не, що це гілочка тут робить, але скоро дізнаємося. Але на неї може теж попадати сніжок, тому ми її прикрасимо отак біленьким снігом. Все, прикрасили. Чудово. Що ми робимо далі? Далі можна взяти білу фарбу. Гарно нам підійде все ж таки біла. І зараз ми намалюємо такий солодкий символ е, різдвяних свят і Нового року, такий собі солодкий знак питання. Дивіться, тут треба, щоб цей знак, наша, ви вже зрозуміли, мабуть, що це, пройшлась по центру, де в нас з'єднуються е, гілочки. Тобто основний секрет в тому, щоб Знак питання пройшов по центру. Почався він десь, хай буде тут, це вже його вимальовую. Спочатку я інтуїтивно провела цю лінію, а далі я промальовую вже, вимальовую так, як хочу. Ось сюди може бути, такий у нас буде знак питання. Це буде наша карамелька. Бо я дала підсохнути все ж таки своїй картині. Нам треба зробити ці візерунки кольорові по нашій цукерочці. Можуть бути червоні, жовті, які ви хочете, помаранчеві. Я візьму все ж таки таку світло-червону. Можна пробувати, ось як я цим пензликом лопаточка. Але взяла багато фарби. Ми лишню фарбу зараз приберемо. Наша цукерочка може стати більшою. Тоненький краще пензлик взяти, да, для десертний наш ем, зробити. І так підмальовувати. Дивіться, можна провести такі полосочки, намітити оці частинки, які ми будемо зафарбовувати червоним кольором. Ну, ось ми їх намітили. Можливо, і тут воно почнеться з червоненької. Да, можна намітити ще ось, наприклад, буде ось ці завитушки червоненькі десь тут будуть виглядати, наприклад, тут. І вже тоді легше їх зафарбувати. Фарбу краще густеньку, щоб яскраво було, але да, і не дуже. Ось ми так легенько собі зафарбовуємо спочатку, наприклад, ці червоні частинки по підсохшій. Бачите, карамельки наші по підсохшій карамельки. Ну, а тепер завдання тепер біленьким, да, навести, взяти білу фарбу і в тих місцях, де у нас залишилась карамелька, там уже біленький підмалювати. Досить і ювелірна, можна сказати, може вийти така робота. Якщо підтягується червоненький, нічого, це в живописі дуже добре. Чисто білого кольору у нас не існує в природі, він завжди. І в живописі фактично білий, чистий, використовується дуже рідко.
Тому далі замальовуємо наш, нашу карамельку, замальовуємо. Коли вона висохне, її можна буде обвести ще чорним маркером при бажанні. Але я не дуже таке люблю. Але хто любить такий стиль, наприклад, з контурами, певний стиль, то й може це зробити. Так. Якщо в нас білий десь наїжджає на червоний, ми не хвилюємося, ми потім можемо ще червоним підправити. Да? Якщо багато червоного підмазується. Ось. Вимиваємо пензлик. Далі ось так червоненьким. Можна десь знову таки зробити по карамельки зверху мазочками трішки біліше. Але це не всю, але не всю карамельку так однотонно білим замазувати. А просто, наче такі яскравіші сяючі місця. Все, карамелька готова, ну ми її прикрасимо. Тепер ми поєднаємо нашу гілочку ялинкову. Це такий може бути подарунковий букетик. Новий рік – це час ще й подарунків. І тепер ми створимо тут бантик, не зав'яжемо, поєднаємо нашу цукерочку і гілочки. Створимо цей букет. Наприклад, червоним кольором я почну. Тут в мене буде це кружечок. Тут, де з'єднуєте, пам'ятаєте, ця точечка, де з'єднувались гілочки, де проходив у нас знак питання через неї. І тепер у нас тут буде бантик. Ось так ми його виділимо. Я взяла червоний колір, але трішки інший. Ми просто як крило якесь намалювали. Да, то тут, тут, наприклад, іде другий, ми бачимо бік. Я взяла трішки темніший червоний. Тут кружечок, можу його наводити так, щоб він не дуже збігався, виходить, з нашою карамелькою і відтінявся. Трошки густувата фарба. І потім я беру і стрічечки роблю. І одна стрічечка, вона має бути коротша, а друга має бути трішки довшою. Так, наче буде асиметрія така.
Такий новорічний букетик фарбами. Так, оця стрічка, вона трішки на ту лягає взагалі зазвичай. Спочатку ми підфарбовуємо все ж таки темненьким, наприклад. Але можна брати і два зараз ці відтінка червоних. Але я б зверху тут продовжила, тут я взяла вже його світліший, трошки відтінити от, е, серединку, тому сюди можна взяти, наприклад, червонішого серединку додати. А наверх тут далі піти теж темненьким. Дуже просто наше малювання має просто о, наповнити нас святковим настроєм, легкістю, простотою. Тому ми не стараємося сильно ускладнювати. Воно для нас для початківців, для дорослих, які думають, що не вміють або це важко. Для того, щоб діти могли самі помалювати, щоб їм доступно було легкий вид творчості. Коли ми зафарбували, далі ми візьмемо білу фарбу, тоненький пензлик, і зараз ми ці наші контури трошки пройдемося по контурах нашого бантика, ми його висвітимо, оці згини, де він у нас завертається, саме білою фарбою. Так легесенько, легесенько ми можемо його тут, у нього якісь складочки. І так ми підсвітимо їх біленькою фарбою. Бачите? І стрічку цю можна більше. Можна чорним контуром обвести, можна біленьким отак додати. І, в принципі, наша робота завершена. Ми можемо десь підправити те, що нам ще треба по карамельці, якщо хочеться по білому кольору пройтись. Такий білою фарбою деякі мазочки, але мазками можна, да? Ми не проводимо там цільною лінією, просто такими мазочками проводимо, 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 додаємо, додаємо, сюди додаємо.
Все, наша карамелька готова, наш святковий букет готовий, наш настрій святковий готовий. Ми здираємо нашу плівку. Теж дуже терапевтичний процес. Тепер ми свій настрій збираємо в рамочку. Збираємо докупи. Ось така робота у нас вийшла. Святкова листівочка, да, подарунок, можна в інтер'єрі повісити, можна подарувати. А головне, що ми змінили свій стан, ми налаштували на стан святковості. Да, хай новий рік, хай щастя, хай лише світло, доброта, мир приходить в наші домівки, в нашу країну і до всіх мудрих, добрих людей. Малюйте зі мною, підписуйтесь на канал, висилайте свої роботи, а головне, тримайте гарний настрій за будь-яких обставин в собі. Творіть, надихайте цей світ, підтримуйте один одного. До нових зустрічей!